Доброго вечора. Сьогодні світло відключали два рази. Перший раз десь в обід на 4 години і другий раз о 6 вечора. І наразі світла все ще немає. <clears throat> Зараз близько 9 вечора. Тобто в теорії мають увімкнути через годинку або півтори. Під час першого відключення світла я не вмикав резервне освітлення, так як була повітряна тривога і була загроза нових обстрілів і нових відключень дуже тривалих. Тому вирішив зберегти заряд акумулятора надовше. От, але все обійшлось, світло увімкнули, все працює. Забрав сьогодні з Нової пошти калій. От, і почав вже вносити його. Рекомендована доза Fauna Marine була 300 мл. Вони рекомендували розбити її на два рази. Я все ж таки вирішив розбити на 5 разів, щоб більш поступово додавати калій. От, тому виходить сьогодні перша доза 60 мл і ще 4 дні по 60 мл. От. По калію це все. Можливо, ви помітили нового мешканця в акваріумі. Це зебрасома жовтохвоста. З'їздив сьогодні в магазин і купив її. З'явилась раптово, тому швидко замовив і взяв. Після того, як випустив її в акваріум, були трошки такі сутички з акантурусом. Він такий тут бос в акваріумі. <clears throat> От, але зебрасома також не така, щоб давати себе образити, і почала відповідати йому, причому так нормально відповідати. І це дуже добре, через те, що через деякий час він перестав її чіпати, і зебрасома почала шукати собі якесь місце між каменів. От, акантурус, правда, ще трошки біситься, літає по акваріуму, але це вже таке. Як таких великих сутичок немає, вони починають притиратись один до одного. Це добре. Вся інша риба майже не звернула ніякої уваги на нього. Єдине, що сіган трохи був переляканий, коли були сутички безпосередньо між акантурусом і зебрасомою. От. Але Ну, він був просто переляканий, тому ніяких проблем загалом не було. От, сподіваюся, що вони все більше і більше, чим далі, тим краще знайдуть спільну мову. Ось. Це все на сьогодні. Дякую.